Всім доброго дня! Огляд американських сортів фундука. Почну з Джеферсона. Тут залишені два штамби під плодоношення. Вони висаджувались восени 2021 року, тобто це вже четвертий сезон вегетації і третє плодоношення. Помітно, що відчутно більше горіхів на третій рік плодоношення в порівнянні з минулим та позаминулим роками. Джеферсон взагалі не помітив зворотні весняні заморозки. Класно їх переніс. Так само гарно відпилили сережки. Вони не постраждали взимку під час потеплінь. Тобто по зимостійкості, морозостійкості все в порядку. Все це за рахунок, в великій мірі за рахунок пізнього старту вегетації. Сорт пізно цвіте, пилить. Є таке цікаве поєднання, він пізно стартує, і в той же час горіх Джеферсона достатньо рано визріває. Тут на ділянці горіх Джеферсона можна збирати через декілька днів після сочинських сортів. А сочинські сорти по старту вегетації доволі ранні, одні з самих ранніх тут на ділянці. Взагалі в цьому році сорти з пізнім та середньопізнім стартом вегетації виручають по горіху. Далі також Джеферсон, тут материнський штамп був вирізаний. Кожна четверта рослина в ряду — це пізній запилювач для Джеферсона, сорт Тета.
Друге плодоношення. Імунний сорт. Не помічав хвороб на ньому. Тета ще пізніше, ніж Джеферсон, стартує. Взагалі один із самих пізніх сортів на ділянці. І далі також Джеферсони. Тут скрізь вирізані материнські штамби. Формуються кущики з молодих гілок. На деяких кущах присутня борошниста роса. У нас тут на півночі достатньо волого, і сорти, в яких є схильність до борошнистої, відразу це показують. Є чисті кущики без борошнистої. Щоб даний сорт був гарно доглянутий, потрібно його захищати. Знову тета. Також ряд Джеферсона. І з-поміж Джеферсонів росте Макдональд. Кожного року показую цей штамп. Він вже шестирічного віку, маточна рослина. Третє плодоношення. Цей штамп витримує дуже велике навантаження, так як четвертий рік поспіль він вигодовує максимум посадкового матеріалу. При цьому практично не поливається. Поливаю, коли пару тижнів немає дощу. Не підживлюється під корінь. Сорт має хорошу стійкість до борошнистої, до моніліозу.
З-поміж американців він тут на ділянці самий ранній по старту вегетації, і навесні листя трішки підмерзло. Незважаючи на це, врожай в нього хороший, враховуючи всі вище перелічені фактори. Рядок молодих трьохрічних Макдональдів. Вони найбільше постраждали під час весняних зворотніх заморозків серед всіх американців. Якщо шестирічку Макдональда лише трішки зачепило, то ці достатньо сильно постраждали під час заморозків 28 квітня при мінус 4. Ріст в них почався практично з нуля. Потім були підживлення амінокислотами, гормонами, і вони достатньо швидко відновилися. В попередньому огляді по сочинським сортам казав, що постраждали всі сорти з раннім стартом вегетації, незалежно від селекції. Постраждали і українські, американські, сочинські та інші сорти. Морозу байдуже, яка селекція, чим раніше старт вегетації, чим молодша рослина, тим більше ризики. Сорт Поліо, також трьохрічки. Поліо трішки краще, ніж Макдональд, переніс зворотні заморозки. Подекуди, як і на Джеферсоні, трапляється борошниста роса. Повторюся, північ, волого. Ця ділянка знаходиться близько до низини, утворюється багато конденсату. В поточному сезоні було лише дві обробки фунгіцидами, ну і цього, схоже, недостатньо для нормального захисту. В останні два сезони значно скоротив кількість обробок, намагався менше хімічити. Цього року фундуки від 5 років взагалі не оброблялися. Але, схоже, потрібно буде повертатися хоча б до 4 обробок, щоб підтримувати здоровий стан садку. Тут на одному штамбі зав'язали сигналка поліо. Далі Епсилон, невелика чотирьохрічка, перший врожай.
Сорт запилювач для Ямхіла. Також зустрічав інформацію, що запилює Джеферсон. В зав'язях від 2 до 6 штук помічав. Горіх середнього розміру. Тут також Епсилон, але трьохрічки. Поки що без врожаю. Сорт запилювач Зета. Також з сигнальним врожаєм. П'ятирічка Вебстера. Вирощуються гілки на заміну штамбу. Даний штамб плодоносить вже другий раз. Не помічав борошнистої роси, моніліозу. Сорту хороша стійкість до цих хвороб. Так гарно горіх маскується під листям. Поруч Ямхіл, також друге плодоношення, але у Ямхіла в цьому році горіхів практично немає.
Сорт не підмерзав, підмерзшого листя не помічав. Можливо, невелика кількість горіхів пов'язана з тим, що Ямхіл не запилився як слід. Ніякого штучного дозапилення не провожу. Фундуки запилюються природним чином, вітром. Ще один тут поруч американський сорт. Він відноситься до старих американців. Це Батлер, сигнальний врожай. Епсилон, Зета, Вебстер, Ямхіл, Батлер ростуть тут в низині і не бачив підмерзань. Вони гарно витримали весняні зворотні заморозки. Батлер — сорт запилювач для іншого старого американського сорту Еніс, до якого зараз підійду. Так само в низині росте Еніс, це шестирічний штамп, в нього вже третє плодоношення. В даного сорту, як і у Джеферсона, у Поліо, є схильність до борошнистої, але при цьому тут на ділянці в нього хороша врожайність. Хороша врожайність плюс крупний десертний горіх. Ось багато горіхів знаходиться всередині крони. Що важливо для крупноплідного сорту, він росте тут взагалі без поливу, але при цьому виповненість ядра дуже хороша, що доволі рідко трапляється крупноплідних сортів. Це по-перше, також горіх має тоненьку шкаралупу, високий вихід ядра, ядро смачне, такий горіх в роздріб просто розлітається.
Ну і враховуючи всі ці вище перелічені фактори, такий момент, як борошниста роса, це дрібниця, яку можна виправити. Горіхів в кластерах небагато, в основному від 1 до 4. І це робить горіх дуже рівномірним.